Перкусійний гурт Play (On) Drums із Варви підкорив чергову висоту. Став володарем гран-прі всеукраїнського фестивалю конкурсу «ЗлатаФест. Золоті таланти України», що проходив у Львівській області.
Фестиваль має дуже давню, дуже солідну історію. І саме основне, що цікавило нас, коли ми їхали на цей фестиваль, не стільки участь у ньому, не тільки для того, щоб приїхати в Трускавець, побачити його. Нас цікавила в першу чергу це об'єктивність і чесність нашого виступу.
Всього у фестивалі взяли участь 99 учасників з різних куточків України. Варвинчан у Трускавець поїхало 7, на чолі зі своїм керівником Володимиром Пігенком.
Був бойовий настрій. Ми готові були порвати любого на сцені, любого учасника, який би він не був. Це основа була. Це настрій у нас був такий бойовий, що ми, не тільки я, а діти були готові віддати все. Вони готові були працювати на знос, так і вийшло. Ми готувалися, не шкодуючи сил. І коли ми вийшли на сцену, здійнялись бурні овації. А коли ми почали грати, ну, знаєте, по-перше, було це все неочікувано. В залі була реально ейфорія. Аплодисменти, вигуки, танці на східцях, танці прямо в залі. В другій частині взагалі публіка з нами співати почала. Ми реально зробили те, ми, скажімо так, стрибнули там, туди, куди ми хотіли. Нам вдалося зробити те, що нам не вдавалося зробити, ну, скажімо так, досить тривалий час.
Сьогодні на рахунку Play (On) Drums два других місця та чотири перших, здобутих на всеукраїнських та міжнародних конкурсах, а ще гран-прі, чим особливо пишаються інструменталісти.
Хочу, по-перше, подякувати в першу чергу своїм учням за їхнє відношення, за їхнє бажання, за їхнє натхнення. Дякую батькам. Я дуже їх всіх шаную, знаю, поважаю, тому велика вам подяка за те, що ви підтримуєте своїх дітей. Ви даєте їм розвиватись, ви даєте їм відчувати себе кращими.
Також Володимир Пігенко дякує всім спонсорам, без яких поїздка на конкурс не відбулася б.